Поєднали спорт та благодійність. На території спортивних об'єктів Хмельницької атомної електростанції відбулись змагання з метою допомогти Збройним силам України та популяризувати здоровий спосіб життя. Відтак майданчики для різноманітних дисциплін були заповнені гравцями з багатьох куточків України.
Спорт об'єднує, спорт виховує в нас якийсь бойовий дух, особливо зараз, такий непростий час в нашій країні. Благодійні заходи зазвичай проходять в підтримку їм. Мені здається, зараз все, все, що ми граємо, що ми робимо, це все підтримку наших воїнів.
До благодійного турніру доєднались як українські атомники, так і всі бажаючі. Зокрема, серед учасників фігурували юні спортсмени та гравці з досвідом. Збирали кошти, граючи міні-футбол, баскетбол, пляжний волейбол, настільний теніс та шахи. На футбольному майданчику дебютувала команда Запорізької атомної електростанції.
Ми тут намагаємось на базі Хмельницької станції якби проводити тренування, збирати колектив і поступово зігруватись. Тож, сподіваюся, у наступних турнірах вже більш краще виступимо. Чекаємо Хмельницьку станцію в Енергодарі після окупації.
Однією з команд лідерів стали військові. Кажуть, завжди беруть участь у подібних змаганнях, аби підтримати побратимів.
Рухаємося, дивимося впевнено в майбутнє, здобуваємо певні перемоги не тільки на спортивних полях, але й на полях бою. Так що за Україну, за нас, за нашу націю.
Управління соціальних об'єктів ХАЕС, попри організацію подібних турнірів, також займається реабілітацією захисників та удосконаленням принципів безбар'єрності, аби такі змагання були доступні кожному.
Розроблено цілий ряд організаційно-технічних заходів. Тобто в нас пишуться, прописуються інструкції поводження з даними людьми. В нас прописується, розроблені, так само закупається спеціальне обладнання для того, щоб маломобільні групи населення мали доступ до цього. Так, звернення в нас відбувалися і від воїнів, вони в нас займаються, вони мають вони доступ, вони приходять, вони так само у нас в басейнах займаються, займаються на наших майданчиках. Тобто ми цьому повністю сприяємо.
Під час змагань вдалося зібрати понад тридцять тисяч гривень. Їх спрямують на закупівлю необхідних засобів для Зе Ес У. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».